Дивіться, хто у нас тут. Це наші ще одні цуцики. Їх інша собачка привела біля Джульєти недалеко. І було шестеро. А залишилось тільки троє, три дівчатки. Одного хлопчика ми віддали, одного, на жаль, роздавила машина, і ще одну дівчинку забрали в сім'ю. І ми оце приїжджаємо їх годувати. Дивіться, як вони підросли, так? Які гарні. Так виросли, я взагалі в шоці. Ми отак.
Обережно, машину.
Дивіться.
Да, великі такі стали, підросли, підросли.
Ну прям дуже красиві.
Ну скільки їм? Їм, напевно, на місяць або пару тижнів більше, ніж е, тим.
Два місяця. Нельзя, не вибігайте. Ти подивись, яке воно файне. Зараз будемо фотографувати на прилаштування.
<laughs> Паде, паде.
Дівчат не дуже у нас хочуть, але ми обіцяємо стерилізацію і все, все рівно не дуже хочуть.
Ду... Да, уявіть собі, вже за наш рахунок. Вже за наш рахунок навіть стерилізувати і все рівно не хочуть. А, до речі, е, оце була дівчинка, е, ну, і був такий самий хлопчик, і, напевно, хлопчика збили, бо скільки було тут дня?
Хлопчик?
П'ятеро?
Або дівчинку, бо дівчинка ще була така, як мама.
І ще була мама, е, була похожа чорненька дівчинка.
Не чорненька, вона така була, як мама, такої розцвітки.
Ага.
Не знаю.
Ну, суть у тому, що був ще такий маленький хлопчик, і когось одного збили, і плюс когось одного забрали. І вчора я був тут, ми хотіли хлопчика віддати, у нас жінка одна просила, наша знайома. І ми, я приїхав, були тільки оці дві, оці дві козочки. Дивіться, які в цеї п'ятна виражені, яка вона гарна. Дивіться, дивіться. І чухаються блохи, заїдають. Такі п'ятна виражені прям дуже. У цеї так розмиті чуть-чуть, і вони від мамки є трошки колористика. А ця, дивіться, чорні такі п'ятнишки. То уявіть собі, цієї не було, і сьогодні вже і ця дівчинка появилася. Значить, хтось узяв, подумав, що хлопчик, подивився, що дівчинка, і назад привіз. Це взагалі. Крістіна вже навчила давати лапу одну дівочку.
<laughs>
Яка красуня, дивіться, дивіться.
Надо їх назвати. Дуже гарно.
Хвостом по банці хлопає.
Зараз зробимо ще фото, вони вже дуже змінилися, вони стали ще гарніші, ніж були.
На, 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 іди сюди.
Іди, як тебе назвемо?
Зви, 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 зви.
Іди сюди.
Оця така сидить.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Не бійся, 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 не бійся.
Зараз погодуємо їх.
На. На, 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 на. Ходи ти до мене, ходи. Ходи, красуня. Чого ти облизала? Що? Ау! А за що кусаєш? Чого мене кусаєте? Я не вкусний. Ну що?
А ну подивись, що мама робить, покажи, там погано видно.
Що? Ау, ау.
Видно маму?
Видно, видно, дивіться, як лоскочить, видно її. Там, де нюхала, блошки викусує.
Ложки, ложки полоскали.
<laughs> Вставай, бо ще переїдуть тебе.
Ми ще від блок не, не заглянули.
Ходи сюди, ходи.
Да, на чим ми там зупинилися, е, ще лишилося ці три дівчинки. Одна плямиста отака, чорненька. І оця плямиста. Ти де сховалася? Ти чого ховаєшся? Ти чого ховаєшся? Чи ти готуєшся вже до кушати, да? До прийому їжі, да? Не бійся, не бійся. Не бійся, красуня. Зараз, зараз фокусуємо. Отак. Вона вже чекає їсти.
Я вже біля мисочки це нам прислали. Таку мисочку нам залишили.
Хто нам прислав її?
Прислали з фонду Фенікс з Бровари, здається.
О, так що дякуємо фонду Фенікс з Броварів.
Да, да, ми хорошо.
Бачите, завдяки підтримці різних людей е- багато тварин мають що їсти, корм, мають з чого їсти.
Візьмемо ще водичку. Водичку можна поміняти. Туди воду ми зручніше положимо.
Ну, того разу ми так і зробили, да, мені здається.
А корм
Просто наклони, а то, що розсипеться, вони підберуть.
це буде зручніше.
Дуже...
Зараз ще пляшки візьму. А собачки візьму глистів.
Да, от. Так що тепер мамку треба буде стерилізувати. Оцю. Я... Ми назвали маму? А, вона Найда. Місцева Найда. Да? Найдусь. На, не бійся, не бійся. Ти ж хороша. Вона просто так з опаскою відноситься, вона трошки її обіжають тут інші е, собаки, які є на території.
Ну, для неї новенькі, знаєте.
Лена, Лена вже...
Зараз якраз у мене є на її вагу.
Що в тебе є?
Це каніверм, це від глистів. Зараз ми в паштетик положимо. І зараз
Зараз дивіться, Лена робить отак.
опа.
Оп.
І отак, отак, ось ти умничка.
А ну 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 подивись, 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 чи ковтнула.
Вона просто ковтає все на ходу, розумієш? Тут таке діло, що <laughs> це не цуценя, що ну, якби.
<laughs> А коли з вкусняшкою, то тим більше. Опа, Лена не прав. Та на що викидаєш? А ну дай саму таблетку з цим присмачену.
Вона не добра, це не з тих, що пахне м'ясом, це обично. Все, вона глотає їх, щоб ви розуміли.
Вона голодна, а, а паштет вони дуже люблять. Дитячі. Дитячу їжу вони їдять на раз. Зараз дивіться, як ці нападають на, <laughs> на котів планшет, на паштет.
Ну, вони вже оброблені від глистів.
<laughs> Дивіться, аж голови не поміщаються. Ленчик, ну дай їм може. В ту, оту мисочку, чого ти не задієш?
Та ладно, вже, вже якось так вийшло.
Диви, диви, голови помазає, помазаєш їм.
Ой, не треба мастити, більше фотку будемо робити.
Де, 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 які?
До речі, нам не вистачає на них сілафорта від блох. Бо, на жаль, у нас були, ну не на жаль, а з'явились кошенята, я то використала. І треба три силафорта до два з половиною кілограма. І завтра, якщо ми будемо тут, ми вколимо їм по вакцинці.
Скільки коштує Селафорт, скільки коштують вакцини?
Силафорт сто п'ятдесят гривень на одну собачку.
Це маємо вже чотириста п'ятдесят.
Да, а вакцинка
Каніфе, каніверм, це скільки коштує дві таблетки ці?
Гривень шістдесят, напевно.
Гривень шістдесят.
Ну і мамі би від блох обробити було би взагалі чудово, бо ніхто її не обробляє, скаже.
Дивіться десь. То дивіться, чотириста п'ятдесят гривень Силаформ, да? Силафорт. І плюс вакцини десь сто двадцять чи сто п'ятдесят гривень за одну.
двісті двадцять і сказ двісті сімдесят на одну собаку.
О, то
Все це дуже дорого, так, є, ну.
<laughs> скільки, чекай, я, щоб люди, які нас дивляться, зрозуміли, скільки це вийде.
Ну, до дев'ятсот гривень.
двісті двадцять вакцина, двісті сімдесят чотириста дев'яносто, да, і плюс чотириста п'ятдесят на троїх е, е, ці е, таблетки Силафорт. Ну, то виходить пів, півтори-дві тисячі, дві тисячі.
Треба півтори тисячі приблизно.
чотириста дев'яносто вакцина і від сказу е, укол. То я продовжу.
Годую.
То, то виходить десь півтори тисячі на цуценят і на мамку десь треба, щоб їх обробити. Вакцини всі, а також від глистів. Зараз ще налиємо водички їм. Да? Мамуня? Найде. Налиємо їм водички, зараз вже Крістіна несе. І будемо фотографувати їх на прилаштування. Вони дуже гарненькі, підросли. Оп, все порядок. Не занось, ще зараз налиємо, коли будемо їхати, бо вони поп'ють, де як. Своїми язиками, дивіться. Поросята маленькі. Це топчеться по корму. Тут вже хтось поїв.
На, на, на.
От. От такі справи. Так що підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, скидайте іншим, поширюйте наше відео, поділіться з друзями, щоб вони теж підписалися на такий канал. Дуже вам вдячні за вашу підтримку, за те, що нас дивитеся, коментуєте, пишете коментарі. Дуже приємно читати. І всім гарного дня, всім пока.